Кращу медсестру регіону обрано. Конкурс на кращу медсестру пройшов у приміщенні Ізюмського медичного коледжу. Участь взяли дев'ятеро випускниць медсестринських відділень міста Харкова, Краснограду, Богодухова, Куп'янська, Вовчанська та Ізюма. Перед початком проведення конкурсу в актовому залі коледжу зібралися студенти, викладачі, самі конкурсантки та гості. Членами журі були провідні спеціалісти, представники всіх коледжів регіону. Спочатку директор коледжу привітав учасниць конкурсу та побажав успіху.
Бажаю вам всім успіхів, а кращого, ну, журі визначить, я так думаю. Успіхів вам всім.
А потім заступник голови райдержадміністрації Валерій Тертишний привітав гостей на Ізюмській землі та зауважив, настільки медична справа наразі важлива напередодні Євро дві тисячі дванадцять.
Це приємно, що в стінах цього чудового закладу проводиться такий захід. Ну, що таке конкурс? Конкурс – це показати, чого досягли студенти, показати те, що вони вміють, показати свої знання, свої вміння. Ну, у нас багато проводиться конкурсів. Це конкурси професійної майстерності, це спортивні конкурси. У нас скоро буде Євро, в якому задіяні будуть, як кажуть, ваші колеги. У нас тільки на Ізюмському районі будуть п'ять медичних постів з надання медичної допомоги іноземним туристам, які будуть присутні. Що я вам хочу побажати? Зовсім недавно ми випускали, були присутні на вашому випуску ваших колег, побажали їм щастя, здоров'я, хороших успіхів у подальшій роботі. Ну, якщо хочу звернутися до журі, будьте об'єктивними. Ізюмчани будуть, як кажуть, переживати за свого, за свого. Журі об'єктивно оцінить і хай переможе сильніший.
У свою чергу представники журі не забарилися з люб'язностями і подякували за гостинність та теплий прийом. Тож поки медсестри змагалися за звання найкращою, гості поїхали на екскурсію по нашому місту. Усього конкурс складався з двох етапів. Перший – теоретична частина і другий – практична, де медсестри показували свою фахову майстерність в хірургії, терапії та педіатрії.
Розроблені спеціальні критерії, і всі розробляли це всі члени журі, вони збирались в місті, критерії розробляли, ну, професійна майстерність, одним словом. І тому тести там по балам, а і там теж по балам. Там воно учитується правильність цього виконання практичного навичка, а також виділений час, ну, вісім хвилин на виконання одного практичного навичка. Це все у нас потім члени журі збираються, підводять підсумки. Завжди ми в такому конкурсі одержували призові місця не нижче третього.
І дуже сподіваємося, що в цьому році ми обов'язково навіть хочеться перемогти.
За підведеними підсумками представниця Ізюмського медичного коледжу Марина Пилипенко не підвела очікувань та стала другою після конкурсантки Харківського базового коледжу. Але разом із почесним другим місцем вона отримала також грамоту «Краща в терапії». Третє місце посіла студентка з міста Красноград.